Друзі, бачите, палатка, коротше, от велик, палатка. Вона стояла біля того кемпера, от там сьогодні лив такий дуже сильний дощ, гроза була, бачите, лужа. І вся вода була в тій палатці. Я думаю, що це, типа, ну, приїхала з цим кемпером ця палатка. Дивіться, які калюжі. Ну, це буквально за годину. Трошки дощ успокоївся. А там хлопчина, коротше, в палаці, і там все в воді. Не знаю, камера там покаже чи ні. Та все просто жорстко в воді. Він там потопає. Трохи грошей. Хотів кращої долі. У нього там кохана дівчина, батьки. І він приїхав сюди в Італію. Ну, типу, відпочити, але на заробіток він каже, типу, про можливості, типу, і повідпочивати, і, коротше, заробити трохи грошей. А прикол то в чому? Скільки людей тут, ну, я підійшов до нього і кажу, слухай, я бачу, що він в воді там бовтається, а чувак з кемперу, типу, пройшов мимо, нічого йому, типу, ну, взагалі не пішов, нічого не сказав йому. Я зрозумів, що це, типу, різні люди, <clears throat> вони приїхали окремо. І то я підійшов до нього поцікавитись, можливо, йому якось потрібна була допомога. Він так зрадів, каже, бля, типу, ніхто до мене не підходив, типу, дякую тобі, там такий довольний був. То я йому допоміг розібрати стару палатку, бо він сьогодні побіг, купив, коротше, нову, бо у нього мало того, що вона геть протекла, так що там десь прорвалася вона, то ми її, коротше, з ним склали, викинули і встановили йому намет. Але йому порадив сюди ближче до мене, бо в мене тут більш рівнина і земля з таким, знаєте, мілкою галькою, з таким дрібним отсівчиком. І вона більш така устойчива до води. І тут там земля трохи правіше, там земля чисто гола, і є ямки, і вода дуже затікає. Але я хотів, хлопці казав, що давай, типу, чекай, не спіши той намет викидати старий, типу, бо він так зрадів, що він купив новий. Радості були, як кажуть, повні штани. <clears throat> А от, я кажу, давай висушимо, типу, блін, ну, на паркан кинеш, до ранку висохне, або там ще, то буде ще один намет. Або в крайньому випадку, типу, тент, залиши, типу, тент, от, щоб він просох, і буде як додатковий захист, ну, от, як в разі дощу, тому що передають ще, типу, блін, завтра, післязавтра, там дощу, грози. Він каже, ні-ні, з радощів, каже, ні-ні-ні, каже. Коротше, викинули ми ту палатку. Проходить десь півгодини, приходить до мене, каже, блін, ти прав.
Краще треба було залишити, висушити, зробити, як ти казав, щоб було, типа, як додатковий захист від дощу і, типу, поганої погоди. Або якщо це промокне, можна було то висушити, то й переночувати, потім навпаки та мінятися. Ось такі, друзі, історії, життєві історії. Запропонував йому там, що треба, кажу, ти звертайся, будь-який час підходь там, можливо, ти голодний, ще щось. Підходь, кажи, не соромся, типу, чи можу, тим допоможу. Ось такі, друзі, історії бувають в житті, бачите. Молодий хлопчина, я не знаю, років там 20, йому, 20 копійками може. І ось так от вирішив поїхати в іншу країну, заробляти гроші, шукати кращого життя, щоб утримати свою родину і з можливістю перевести сюди свою родину. Так що, друзі, завжди треба залишатися людиною і допомагати один одному. Дякую всім за перегляд. Дякую за підтримки. Підписуйтесь, ставте лайк. Мені буде дуже приємно, я буду дуже вам вдячний. Нехай щастить вам. Пока.